Привіт, мене звати Емілія, мені п'ять років і в мене цукровий діабет. Я люблю Майнкрафт грати і Роблокс своєю улюбленою сестрою. Я кожного дня маю колоти інсулін і міряти цукор. І мені треба чотири рази колотись на день і міряти цукор дуже багато. Уколи це не боляче, яка хіба якщо попасти в судинку. Інколи, коли мені сумно, я піду, піду до мами і скажу, мене вже той цукор надоїв. І я не хочу колоти укол. Але мама мене, мене обнімає і, і все добре. І коли я виросту, я, я придумаю чарівну таблеточку, яку буде цукру допомагати. Дякую за увагу і лайки. Люблю вас.